Добрий день, шанувальники і любителі вирощування птахів в домашніх умовах. Мене звати Людмила, і я вперше у своєму житті виводжу пташенят качок, мускусної качки або шипунів. Літом купила каченят, виростила їх і 31 травня я купила каченяток, вони були добові, і із них 18 січня одна із качечок знесла перше своє яєчко. Отже, 18 січня считати з 1 червня от до січня вже качка знеслася. Так як це зима, і я знаю, що качки мають певну кількість яєць знести і все, тому використовувати їх на випічку мені було шкода. І я купила новенький інкубатор і хочу поділитися першими враженнями. Взагалі-то маю досвід вирощування курчаток у інкубаторі. То було давно, зовсім давно, ще в минулому столітті. Це було, певно, кінець десь 90-х років, як в нас був інкубатор. Він був зовсім іншого типу, з нього стирчав градусник, і отверточкою ми прокручували і встановлювали температуру. І був непоганий дійсно вихід курчаток. Вчора я купила інкубатор. Виробництво наше вінницьке, я сама вінничанка. І ось таке веселе сімейство називається інкубатор. Я купила такий, що ще доєднується до акумулятора, тому що поки що світлом, слава Богу. Ось, але всі знають, що у нас відбувається війна в Україні, і ми можемо на це не впливати, і може і не бути світла. Тому вибрала саме таку модель. Вибрала модель з ручним перевертанням яєчок. Сьогодні я зранку поклала інкубатор, і в саме перший день температура 38 градусів.
І вологість, ну, намагаюся тримати 70. Вона, бачите, зараз показує 73, то я ось так відкриваю оці продухи трохи, і трохи падає вологість, але постійно слідкую за цим. От, тому що перший день треба їх прогріти, поки що не перевертаю. Першу добу не перевертають. От, і ось так поки що, бачите, 38 показує, вологість поки що 73. Коли відкривати продухи, ця вологість швиденько дуже падає. От. Нагрівається з допомогою тена, і ви чуєте, як тихенько працює вентилятор. Ось бачите, вже 72% вологості. От. Ну, ось поки дивлюся, щоб впало на 70 і, от, бачите, 71, температура 38 тримається. Ось. Отже, до інкубатора входить ось така ще інструкція, розписано, як і коли, яка температура і вологість, скільки разів перевертати, коли не перевертати. Отже, ну, думаю, що непоганий інкубатор. От, і вінничани можуть, звичайно, собі поїхати, вибрати і придбати. Не потрібно замовляти, Бог зна звідки, щоб їхало <laughs> до вас. Отже, буду з вами ділитися своїми успіхами, враженнями. Сподіваюся, що кінець буде дуже гарний. Яєчко в мене від своєї качечки. Від 18 січня вона нанесла 14 яєць. От, ось віконечка видно, я їх склала і пронумерувала приблизно, в якому порядку вони знеслися. Хочу для себе зробити теж експеримент, чи дійсно яєчка краще вилуплюються ті, що найсвіжіші, чи ні. Перед тим я їх дуже гарненько помила. Ось, змила з них той наліт, через який можуть потім погано дихати маленькі каченятка. Отже, до нових зустрічей. Буду тримати вас у курсі. Гарного дня всім і миру!